Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Сьогодні є дуже велике свято, є введення храм Пресвятої Богородиці. І ми читаємо сьогодні Євангеліє від Луки, десята глава, з тридцять восьмого по сорок другий вірш, і одинадцята глава з двадцять сьомого по двадцять восьмий вірш. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов одне село, і якась жінка Марта на ім'я прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши нога Господа, слухала його слова. Марта склопоталася усякою прислугою, наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, жінка, якась піднісши голос з-поміж народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді, блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Церква подає нам читання Євангелиста Луки переважно завжди на всі свята Богородичні. Сьогодні ми бачимо про дві сестри, про Марту і Марію. Ісус прийшов в їхній дім, Марія, сівши, сівши біля його ніг, слухала його слово. А Марта клопоталася, приготовляла, бо говорить, що він не один прийшов, він прийшов з дванадцятьма апостолами, а можливо і сімдесятьма, бо Витанія була недалеко від Єрусалиму і дуже часто в них зупинялися. І бачимо, що є два служіння. Одне служіння бути при Господі, слухати Його, молитися, а друге служіння услуговувати. Одне і друге дуже є добре. Але сьогодні нам Євангелист Лука показує, що головне, щоб була гармонія, щоб ми могли поєднати одне із другим.
Каже сьогодні Христос, справді блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Сьогодні заклик, щоб ми могли завжди відкрити вуха на Його Слово, щоб ми могли слухати, а найбільше зберігати їх, дотримуватися, виконувати. Сьогоднішнє свято введення в храм Пресвятої Богородиці не вписано в ніяких Євангеліях. Про нього знаємо із так званого протоєвангелія святого Якова. Це є апокрифічний твір із половини другого сторіччя, який описує, як трилітню Марію батьки Йоаким і Анна привели до храму Єрусалим. Там вона виховувалася і приготовлялася, хоч ніхто цього не знав, до великої місії – стати матір'ю Божого Сина. Зовні все виглядає дуже просто. Марію приводять до храму, де буде виховуватися аж до часу, допоки її не видадуть заміж. Але церковні піснеспіви описують велику радість, з якою ця процесія відбувається, і являють Божу обітницю. Сьогоднішній преображується Боже благовоління і спасіння людей проповідується. Через Богородицю прийде спасіння для світу, Син Божий стане людиною одним із нас. Ця обітниця просвічується свято і робить його радісною подією. Очевидно, ще багато років мине, поки це благовоління сповниться. Ще не було благовіщення Різдва, ще Ісус не вмер на хресті, не воскрес із смерти, але введення в храм уже вказує на те, що має відбутися. Це є причиною великої радості сьогоднішнього свята. Отож, дорогі мої, я вас вітаю з цим великим святом. Нехай Богородиця тримає вас під своїм омофором, захищає, охороняє. Бажаю вам, щоб ви цього дня були наповнені миром і радістю. Нехай Господь вас благословляє. Слава Ісусу Христу!